Всім доброго ранку. Почався новий робочий тиждень. Учора ми ходили на цвинтар, потім прийшли, нічого не робили, посиділи, всіх згадали. А сьогодні приступили до роботи. Так, ми вже тут город висапали, сапаємо гарбузи. Ми довше йшли, як сапали. Ігор вже висапав на горі тракторцем, Наташа біля хати. І вже досапуємо на цьому городі. За вчорашній день нам треба сьогодні все висапати. Прийшли ми вже на другий город, де трошки пізніше садилося. Тут чистенько. Ще не посходили де-не-де, але видно ямки. Ми його трошки прошаруємо, як кажуть. Ми сьогодні втрьох, ще й не втрьох, а вчотирьох, ще й Цезар з нами відірвався. Він нас відв'язується дуже рідко. І це він вирвався на волю, а тепер не хоче йти до рук, щоб прив'язатися. Ну, прийшов з нами на прогулянку. Так, гарбузи тут у нас не померзли. Соя теж не померзла. Все, висапали. За двадцять п'ять хвилин. Довше садили, як сапали.
Вдома ми вже все повисапували. Прийшла я до Анжели в берег. Дивлюся, вона вже тут більше половину висапала. Лишилося ще так, три, три, шість радочків лишилося. Думаю, поки вона на роботі, я їй трошки поможу. Не вспіваю. Я і тій невісті хочу допомогти, і ті, і хоч розірвися. Поки вона не знає, я трошки її підсапаю. В березі, наче кабаки на місці, не змерзли теж. У нас тут у березі двойна вигода. І гарбузи будуть, і живокосту повно. Корінь живокосту – це перше лікарство. Настояти на горілці і витиратися. Геть і від зуба, як зуб болить, прикладати, перестає боліти. Уже навіть цвіте. Настоювати його треба на хорошій домашній самогонці, бо казьонка не те. Щоб хороше було лікарство, то треба, щоб було побільше спірту. Лишилося мені ще два радочки. Радочки довжелезні. Засікала, йду півчаса радок. Рішила трошки перепочити. Видивилася здалеку, що воно так гарно цвіте. Ой, тут ще і місце рибаки собі зробили. Хоч би в воду не булькнути, бо пливати не вмію. А тут глибоко. Такі гарні квіточки. Прямо в квітнику сидять. Красота. Природа. Кому красота, кому бомби на голову летять. Як жалко людей і обідно до сліз. Чому це нам така доля в бідній Україні?
Вода наче трошки грязновата, але риби маленької малька повно під верхом. Видно, як вона плаває. Бачу пліточку. Я саме лучше люблю плітку цю річкову. Таку невеличку, на долоньку. Ммм, яких багато. Але мілка, великої не видно. Так відпочиваю, наблюдаю за рибою. Так і хочеться вудочку взяти. Саме напротив сонечка. І вони всі під верхом. Поки я роздивлялася на природу, на рибки, вже й Анжела прийшла з роботи, прийшла мені на підмогу. О, ми зараз враз його висапаємо. Прийшли ми ще на один город. І у нас тут ще чотири радочки. І буде все. Так, ще біля хати латка в Анжели була, ми вже й тут досапали. Ми так швидко справилися, тому що в нас чарівні сапи. Прийшла я вже додому, не прийшла, а прилізла. А тут Наташа мені показує таку красоту. Вона вже назбирала трошки клубнички. Така гарна. І нам вже є закази, що треба садити в стаканчики вуса і розводити. Бо і Анжела хоче, і сваха хоче, і багато хто хоче, але ми ще, ми ще в стаканчики не пробували таке садити. Ну, будемо пробувати. М. Уже на поготові кропити сою, але днем був вітер. Зараз вітер втих, то холодно. Не знаємо, яка завтра буде погода. Сьогодні днем сонечко трохи вигрівало, але вітер був. Та я так, то вдівалась, то роздівалась. Зараз похолодало на ніч. Наробилися, вже будемо йти відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.